Ευλογήσας και εις άδειν καταβέβηκας, Χριστέ.
Я закликаю вас, брати, остерігайтеся тих, хто спричиняє розбіжності і ставить на вашому шляху перешкоди, що суперечить вченню, яке ви прийняли. Уникайте їх. Римлян, шістнадцята глава, сімнадцятий вірш. Слава Ісусу Христу! Любі брати та сестри у Христі! Ми продовжуємо вивчати та роздумувати над посланнями апостола Павла, які допомагають нам краще зрозуміти Слово Боже. Слово, яке допомагає нам іти вірно та правильно у цьому світі. Слово, яке допомагає нам долати труднощі. Слово, яке допомагає нам зберігати мир та спокій в наших серцях. І сьогодні ми проведемо роздуми над першим посланням апостола Павла до Коринтян, п'ятої глави з дев'ятого по тринадцятий вірш. Очевидно, що приводом до цього послання були сумні новини про стан речей у Коринтській громаді. Але апостол почав його з теологічної теми – значення розп'яття і смерті Христа на хресті. Існує взаємозв'язок між вченням про хрест і практичною повсякденною мораллю. Людям притаманне легковажне відношення до гріхів, особливо власних, особливо тих, які не відносяться до таких важких, як, наприклад, убивство невинної особи. Але розп'яття є сильним доказом того, що гріх таки страшний, навіть той, який таким не здається. Христос переніс страждання і вмер за людські гріхи. Але що, як би ми не грішили, то не треба було б Христу вмирати у важких муках за нас. Якщо ми це розуміємо, ми перестаємо ставитись легковажно до власних гріхів. Як іноді висловлюються поети, наші гріхи то цвяхи, якими прибивали Ісуса до хреста.
Тому Павло вирішив перш за все звернути увагу на розп'яття. Подивіться, коринтяни, до чого призводять наші гріхи. Далі апостол вчить, як слід поводитись з тими людьми, які чинять гріх і не каються. Коли ж той, хто називається братом, як сказано в одинадцятому вірші, залишається грішником, або по іншій причині не є гідним знаходитись серед християн, то з таким не слід більше підтримувати звичайні житейські зв'язки. І, як вказує апостол, з такими навіть не слід і їсти разом. Приналежність до християнства повинна визначатися життям гідним і праведним. І подібно до того, як ізраїльський народ не повинен був терпіти зла у своєму середовищі, так і церква повинна реагувати на гріх, як на ракову пухлину, яка поширюватиметься, якщо її вчасно не видалити. Тих же, хто поза церквою, судитиме сам Бог, і так, як визнає за потрібне, і у визначений ним самим час. На жаль, сьогодення є таким, що навернення християнина, який згрішив, є складним процесом. І буває, що той, хто згрішив, не бажає визнати вину і покаятись. Тоді, зважаючи на постанову Ісуса Христа, він має бути відлучений від церкви. Це робиться для того, щоб запобігти зараженню інших членів церкви гріхом. Як апостол в посланні до євреїв говорить, щоб не проріс жоден гіркий корінь, який би завдав шкоди та через це осквернив багатьох. Невеликий гріх, який постійно перебуває в церкві, може призвести до важких наслідків. Апостол Павло до християн Коринфі, розглядаючи ситуацію із гріхом церкві, пише: «Хіба ви не знаєте, що мала закваска все тісто заквашує?» Відразу в наступних віршах дає постанову: «Тож вилучіть лукавого з-поміж себе самих». Апостол вважає, що залишившись без церкви, без духовної підтримки та захисту, грішник отримує такі важкі наслідки свого гріховного життя, що ця людина може задуматись і повернутись назад до Бога.
Дорогі брати та сестри у Христі, у цих віршах апостол говорить про важливість чистоти та праведності серед християн. Він закликає утриматись від спілкування з тими, хто живе у гріху, з тими, які не прикладають зусиль для того, щоб виправитись та покаятись, щоб і нам самим біля них не згрішити. Згадайте, як овоч, який лежить біля гнилого плоду, починає гнити, так і людина, яка має слабку віру, може почати грішити, якщо довго буде знаходитись біля грішника. Павло наголошує, що внутрішня чистота та праведність є важливою частиною християнського життя, та що християнин повинні дотримуватись Божих заповідей любові у спілкуванні один з одним. Амінь. Слава Ісусу Христу!